А що тут у нас? Готово сталевий равлик! Купа деталей. Все працює, красота. Такий у нас п'єдестал натовських стандартів. І воно підходить. По-моєму, перед німцями не стидно, які то зробили. Красота. Красота. Так що, донатики, ваші донати 20, 30, 150 тисяч гривень перетворюються ось на таку ось красоту, яка не просто виставиш на образець, а вполне абсолютно робоча деталь бронетехніки, яка цю бронетехніку вводить в строй, і вона починає воювати. БМП-1, БМП-2. Картка в описі, ви знаєте де і що робити.